Останнім часом на моєму каналі з'явилося багато таких питань. Якщо перейшов нелегально, маєш паспорт без штампа і листок, чи дадуть мені про перебування в Шенгені, чи дадуть мені тимчасовий захист? Ви справді думаєте, що якийсь блогер з інтернету може вам дати стопроцентну відповідь? Ну, звісно, ні. Тому що я на цьому каналі озвучую лише офіційні закони. І в офіційному законі про тимчасовий захист немає такого пункту, якщо ти перейшов нелегально, чи дадуть вони тобі захист, чи не дадуть. На всі ваші питання і остаточну 100% відповідь вам може дати лише міграційна служба Данії. А якщо у вас немає штампу про те, коли ви перетнули, то ви вже не виконуєте одну з умов надання тимчасового захисту, яка говорить про те, що перетнути кордон треба після 1 лютого 2022 року, і про це має бути штамп у паспорті. Тому це тільки на розсуд міграційної служби Данії, коли ви приїдете.